Я отримував сто бджолиних родин і при цьому на рік мав приблизно чотири тонни меду, який я продавав в роздріб. І це був гарний прибуток для мене, для моєї родини.
I'm a beekeeper.
Я бджоляр. Бджолярі по всьому світу банкрутують. Мед з В'єтнаму до Європи. Нуль податок. Сьогодні єдина надія пасічника – нові методи тестування, засновані на Д Н К.
Я залишив лише сорок бджолиних родин, а на наступний рік взагалі думаю залишити двадцять, тому що
Сьогоднішні діти виростають, споживаючи цукрові сиропи один і сім, один і вісім доларів. Доставка включена. Можливо, скоро я перестану існувати. Це більше, ніж сумно.